Доброго дня всім, Червоноградська самооборона. Сьогодні ми є свідками надзвичайної події. Сталося ЧП, бо оскільки ми коли зверталися, робимо такий якби вступ, зверталися, щоб зробити не центр реабілітаційний, а верніше не відділ, а центр з лікарні Соснівської. Сьогодні маємо вже якби посіви зійшли. І сьогодні в цьому будинку на Грінченка 2-2 такий Володя Морозов, ми з першої хвилі мобілізації, ми колись його забезпечили бронежилетами, касками і коли відправляли перші призови на війну, зустрічалися з ним на передовій. <clears throat> Ось йому сьогодні, якби він був контужений, йому зняло, як би кажуть, дах, і сьогодні він хотів підірвати все і підірвати всіх, хто коло нього оточує. Не хотів говорити нічого на контакт, тільки волею долі, що і вдалося ту гранату в нього якби відібрати. І зараз вона за мною знаходиться в скатах. Приїхала вибухова машина, яка раніше робить це, обезврежує вибухові пристрої. Ось. І друга граната знаходиться ще в будинку. Зараз будуть робити заходи для того, щоб її знайти і то також її обезвредити. Але вся справа в тому, що люди, які приходять з війни, до них треба ставитися, до їхніх сімей, до них ставитися так, якби толерантніше, не загострити уваги ні на які там їхні слова, бо вони ще частково в душі, в голові на війні переживають різні такі якби ситуації, бо, от, скажімо, прикладом, того Володі сьогодні в нього день загибелі його побратимів був, і сьогодні довелося з ним також випити, якби не піти на ризик, випити 100 грам, щоб він ту гранату свою, яку мав в руках, і тут козиряв, сховав в кишеню, і підійшла поліція, і тоді почалися перемовини.
От. Загострення почалося від того, що його жінка якби кинула, ну, бо прецедент був раніше до того. Ми з ним зустрічалися ще в березні місяці з тим Володією, якого зараз поліція забрала, якби на цей, ну, заходи його вже якби повезли в відділок, <clears throat> зараз будуть розбиратися, звідки та граната, походження тої гранати. Ось. Але все ж таки, якби я недавно говорив на телебаченні, якби градус цього якби злості, ненависті одне до другого би трошки знизити, можливо, таких випадків би не було. От. Це ми вже і на радах говорили про такі речі, говорили про такі речі на різних зустрічах. От. Зазвичай атошники, коли приїжджають до них, в них є два засоби, щоб заспокоїти себе: це випити добре, напитися, а ті, що більш крепші, вони тримають сім'ї, жінки їхні, діти їхні, якби відносяться до них з повагою. Тому застерігає велика така слізна просьба, скажімо, будьте обережні з такими людьми, будьте виважені, ведіть себе, ну, якщо зустрінете, ну, з повагою, тому що як би там не було, вони ризикували своїм життям для того, щоб тут в місті був спокій і не було тут ні російського агресора, ні тих банд формувань, які зараз знаходяться на сході. Дуже велика просьба до всіх, хто буде чути, буде бачити, що все ж таки <clears throat> не так остерігатися, як толерантно до них відноситися з повагою. І особливо до маршрутчиків, які люблять казати: "Я тебе туди не посилав, мені твоє посвідчення до одного місця", бо воно для нього ніякого значення не має. Для людей, які там були, вони відносяться до того з повагою. Дякую.